Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про соціальні навички. Для початку поглянемо, що ж це таке.
Десять соціальних навичок, що повинна мати кожна дитина. Презентувати себе, просити про допомогу, зосереджуватися на завданні, відстоювати свою думку, дотримуватися інструкцій, приймати відмову на прохання, висловлювати вдячність, вибачатися, контролювати емоцію та приймати критику.
А зараз я вам пропоную декілька ігор, які допоможуть вашій дитині розвинути соціальні навички. Перша гра «Що відбувається на картинці?». Гра добре розвиває комунікативні навички дітей. Запропонуйте їй у деталях описати все, що вона бачить на зображенні. Старші діти можуть уявити, що відбувалось до цього і що станеться далі. Друга гра «Імпровізація». Напишіть на аркушах паперу теми, які цікавлять вашу дитину. Можливо, вона цікавиться тваринами, чи то буде космос. Обирайте саме те, чим цікавиться ваша дитина. Покладіть аркуші з записками у коробку та запропонуйте дитині витягнути одну з записок і поговорити на цю тему декілька хвилин. Згодом ваш малюк навчиться говорити на більш складні теми. А на сьогодні все. До побачення!